Вирішила вийти в ефір, зробити собі вечірній коктейль. Як мене видно, як мене чутно. Чудово, да? Якраз хочу зробити собі мінерали, кому вони потрібні, для чого вони. Це все можу в описі скинути, бо можу в каталогі скинути. Напишіть мені слово каталог, і я вам скину в особисті повідомлення в електронному вигляді. Це неймовірно смачно, це неймовірно корисно. Це мінерали, які потрібні для наших кісток, для нашого волосся, шкіри. Тобто тут кальцій, магній, вітамін Д3, калій, дуже багатий комплекс мінералів. Його дуже легко готувати і він дуже-дуже смачно п'ється. Я обожнюю Restorate, хоча ранковий коктейль я обожнюю набагато більше. Він більш такий солодший, там, знаєте, овочі, фрукти, там, ну, тобто він такий прям, будто фруктово-овочевий сок п'єш. Він неймовірно смачний, я його дуже полюбляю. Тим паче там про пробіотики, клітковина водорозчинна, неводорозчинна. А тут у нас в Ресторейті 11 мінералів, ті, що потрібні для опорно-рухового апарату, для наших зубів, кісток, для наших, я вже сказала, волосся, шкіра, нігті. Да? Тобто завдяки цим компонентам набагато краще налагоджується сон, набагато краще себе почуваєш. Ти, незважаючи на ту кількість годин, скільки ти спиш, ти відчуваєш себе виспаним. І мені це дуже імпонує. Я можу про це розповідати дуже довго, дуже багато. З коктейлями я познайомилась. Ну, давайте я представлюсь, хто взагалі я така, хто перший раз мене дивиться. Мене звати Марія Чернова, мені 40 років, я мама двох чарівних донечок, дружина підприємця. І я та жінка, яка, знаєте, надихає інших людей, а також покращує цей світ на краще. Ділюсь тим, що самі приносить задоволення, від чого сама кайфую і, скажімо так, інформую це всесвіт. Обожнюю, знаєте, іноді був такий час, коли я не знала, чи ділитися, чи не ділитися, чи цікаво, чи не цікаво. Але зараз, мабуть, прийшов той час, коли мені хочеться ділитися тою інформацією, яка є в нашому житті. Да? І ці мінеральні комплекси, наразі вони допомагають, ну, більшості, ну, взагалі всім людям на нашій планеті, да, хто дбає про себе. Тим паче мінерали, вони взагалі нам потрібні. Просто ми іноді не замислюємося, для чого, для кого вони потрібні, і не вживаємо їх. Але коли ми починаємо дбати про своє здоров'я, то розуміємо, що цінність нашого здоров'я залежить від чого? Від того, що те, що ми їмо, те ми і засвоїмо, да? Як то кажуть, Людина не те, що бачить, ну, не те, що бачить, да, вона... Він дуже теж смачний. У мене смак екзотик, є ще цитрус. І знаєте, мабуть, прийшов час, коли ти готовий ділитися інформацією. І я дуже була скептично налаштована взагалі про якісь комплекси, якісь мінерали, бо я вважала, що все, що ми отримуємо з овочів, фруктів, салатів, да, з їжі, з каш, з м'яса, ми все маємо отримувати. Але, на жаль, коли ти стикаєшся, да, коли трошки здоров'я, скажімо, шкотильгає, да, <laughs> ти по-іншому починаєш розбиратися зі своїм організмом. Коли є втома, коли виснаження, коли ти не знаєш, нема настрою. І все це дефіцити нашого організму. Наш організм каже: допоможи мені, дай мені щось корисне. А ми що? Ми або заїдаємо чим? Солодким, да? Ми їмо їжу, тобто солодке або чіпси, багато молоді їдять чіпси, а взагалі зараз багато молоді пересіли на що? На енергетики, да? Енергетики – це взагалі жах, я не розумію, чому люди не розуміють. Для мене це складно, я взагалі зожник такий, я ніколи <laughs> не вживала, скажімо так, енергетики, але, ну, я і солодку воду, чесно кажучи, не дуже сильно полюбляю. І тому я не розумію, чому молодь вибирає швидкий шлях. Да? Бо для мене все ж таки план майбутнього, да, майбутнього наших дітей, він залежить в першу чергу від тебе. Якщо я їм неякісну їжу, діти бачать, що я їм, і вони, звісно, потім розуміють, що це ти їш, а нам не можна, да, нам забороняєш. І я якось так собі поставила, що якщо якась їжа не корисна, я просто її не їм. Ну, знову ж таки, я не ідеальна, я також можу з'їсти чіпси, з'їсти шоколадку, тобто, і це нормально, тобто я жива людина, <laughs> жертва маркетингу, скажімо так, маркетинг дуже класно працює. Тому для того, щоб підтримати своє здоров'я, я просто додаю в свій раціон мінерали, вітаміни, які допомагають забезпечити мені, ну, моєму власному організму, да, те, що потрібно. І зазвичай, коли я даю організму корисне, він, звісно, мені віддячує. Тобто він не робить мені хаос у всьому тілі. І взагалі мені подобається те, що змінився мій стан. Я взагалі дуже позитивна людина завжди була, якби незважаючи на війну, да, незважаючи на ті обставини, які трапилися у моєму житті, да, і я якби залишаюсь позитивною людиною. Але в житті буває так, що ресурс закінчується. І що б ти не робив, як би ти позитивно не замислювався, не думав, да, ну, все ж таки нервові клітини <laughs> самі по собі не відновлюються, на жаль. Але якщо їм давати корисно, все ж таки корисні, поживні речовини, наш організм далі буде відновлюватися. І Знаєте, я от недавно, ну от вже 2 роки, да, от як почула, що японці, ну, життя в них, да, от вони живуть більше 95 років, і це, ну, там більше 100 людей, там, даже, ну, більше та кількість. Я просто зауважу на тому, що вони після того, як у них була атомка, да, оце, і вже, і вони, що діток в садочок не пускають з комплексом вітамінів, тобто вони дбають з самого народження про своїх діток, про своїх рідних, і тому вони зовсім по-іншому виглядають. І колаген, коли мені кажуть, що колаген взагалі не корисний, це ж залежить від того, який колаген вживати. Звісно, на ринку дуже багато всяких різних продуктів. Я раніше також вживала, спочатку 20 років назад я взагалі аптечний препарат приймала вітаміни, да, бо мені педіатр, там, коли вагітна ходила, мені лікар порадив. Тобто я не розуміла, що воно не натуральне. Мені порадила людина, яка вчилася на це. Звісно, я їй довіряю. Я ж не закінчила медичний інститут. Да? І потім, коли я вже в більш такому осознаному віці почала розбиратися, розуміти, це вже було плюс-мінус біля около 30 років, да, і я вже почала розуміти, що є якісь такі добавки, які допомагають відновлювати, да, притримати, скажімо так, ресурс. Але знову ж таки, це більше було дитина вживала, і знову таки дитина. Дитині куплялося, бо їй по здоров'ю потрібно було, і це було пігулки. Ранок, день, сніданок, до сніданку, після сніданку. І це було просто, для мене це було, знаєте, така... Спочатку це було нормально, коли ти прийняв рішення, купив, дитина починає пити. А потім, коли ти знаходиш це десь під ковдрою, десь в шафці ці вітаміни, і в тебе починається таке, думаю, такий шок, як це коштує коштів, і ти не можеш це випити. А дитині це не зрозуміло, бо вона не розуміє, мама не п'є, батько не п'є, а чому я це маю пити? І я, звісно, тут підтримую. Тому з власного досвіду я почала сама вживати вітаміни, і я для себе обрала те, що мені, скажімо так, безпечно, що те, що спортсмени під час змагань, проходячи допінг-контроль, да, можуть вживати ці комплекси. Це також для мене показник, бо ну, спортсмени все підряд вживати не будуть. І саме головне, що в мене дитина з 3 місяців вже вживала ці самі комплекси. Це саме головне таке. І саме те, що мені також подобається, що вони водорозчинні. Я беру, де б я не знаходилась, взяла з собою, просто накалапуцяла, да, як та магічна фея. <laughs> Мені дуже подобається, я коли ми їздили в Німеччину, це в цьому році було, від компанії, я закрила певний ранг і їздила на навчання. Боже, це була неймовірно крута поїздка, компанія оплатила дорогу, компанія оплатила нам отель, навчання, тобто вечерю, нас годували там, ну це було Дуже класно. І саме класне, що мені сподобалося, після цього тренінгу 2 дні я була настільки заряджена, що я просто, не розуміючи німецьку мову, я просто спілкувалася з людьми, я їм показувала, питалася спілкуватися англійською мовою. <laughs> Це було неймовірно теж круто. Так, що в мене навіть досі є знайомий, з яким ми спілкуємося, і він зацікавлений, і він каже, ну, і він, живучи біля Шпаєра, да, він не знав, що є такий завод, да, виготовлення, тобто є така компанія, яка займається клітинним харчуванням. І це було дуже так цікаво, бо я просто приставала до людей. Я просто <laughs> писала, просто питала, чи знаєте ви про Фітлайн, чи не знаєте. І так знайомилася з людьми. І цей заряд, він передається. А саме головне, передається стан. Бо я знаю, я розумію, що для того, щоб бути здоровим, треба прикладати зусилля. Ну, ніколи в житті. Це, знаєте, це як в спорті. Для того, щоб отримати ту фігуру, яку ви хочете, вам потрібно що робити? Вам потрібно займатися, да? Вам потрібен режим, водний режим обов'язково, їжу маєте налаштувати. Бо якщо ви просто будете ходити в спортзал, але буде порушена, воду не будете пити, там їжу не, ну, неякісну, да, будете пити, їсти, тобто не буде того результату, який ви плануєте собі отримати. І от я як кажу, да, от Шпайер, він дає отакий заряд. От компанія настільки подбала про те, що вона за рахунок того, що мало того, що комплекси натуральні, бізнес міжнародний, і ще відправляє своїх партнерів на навчання, де ти бачиш будівництво, да, ну, це ці масштаби, це де бачиш людей, які працюють, відношення, ну, це неймовірно круто. І от ця людяність, вона відчувається. І знаєте, багато хто скаже, якщо в мене будуть підприємці, да, будуть вважати, що та легше мережеве це не для мене. Я теж так вважала, бо я уявляла собі мережевий, це, знаєте, приставати до людей, ходити з клетчатими сумками, а потім мені казали, тут працювати не потрібно. І, звісно, я трошки, коли я прийшла, я трошки розчарувалася, бо як це не потрібно, а мені, щоб отримати кошти, мені треба щось робити. І добре, що мені попався дуже класний наставник. У мене дуже класних два наставника, два партнера, які просто показали мені шлях, що все це можливо. Що для того, щоб зробити певний ранг, потрібно просто робити те, що ми робимо на протязі цілого дня. Те, що ми спілкуємося зі своїми друзями, те, що ми Робимо собі коктейлі, да? Хтось вживає, може, пігулки, бо, ну, це ваш вибір, знову ж таки. Хтось там ще чимось займається. І саме головне – це спілкування. Бо на протязі всього життя 90%, я впевнена, що кожен з вас 90% свого життя вміє спілкуватися. І це люди, це незнайомі люди, це оточення, це те, що робить нас такими, знаєте, відкритими, що дає нам ресурс, що ми можемо, масштабуватися, да, що ми можемо мандрувати, можемо спілкуватися з незнайомими тобі навіть людьми, бо цей бізнес, він об'єднує по всьому світу. В незалежності, де ви знаходитесь, ви можете просто своє реферальне посилання відправити людині, яка зацікавилася, і це вже буде ваш партнер. Може, це буде просто партнер, який буде брати для себе продукт, а може, він захоче будувати з вами бізнес. І, знаєте, треба зрозуміти, що в кожній роботі потрібно працювати. В кожній роботі. І мережевий – це не виняток. Треба працювати. Але сам кайф в тому, що тут вже є система побудована, що потрібно робити. Розумієте, є кроки, певні кроки, є навчання, куди ви приходите і навчаєтесь, де є презентації, де ви можете запрошувати людей, які цікаво, що ви таке цікаве п'єте, да? Як тут можна побудувати бізнес. Тобто все це є. Головне – бажання. І ці технології, які є в компанії PM International, продукції Fitline, да, вони попереджають інші компанії. І це, знову ж таки, уявіть, це 4-мільярдна компанія. Просто це топ-6 в світі по всьому, ну, з рейтингу 22 тисячі компаній. Уявіть собі, топ-6. Ну, я впевнена, що ви розумієте масштабність, бо щоб бути топ-6, це, ну, з 22 тисяч компаній, це просто неймовірно пророблена робота, неймовірно виготовлений продукт. І головне, він класно п'ється. Його можна поєднувати. Як багато мене питають, а я алкоголь п'ю. Ну, так це вітаміни натуральні. Ну, п'єте, через якийсь час ви просто відмовитесь від нього, бо ви не захочете. <laughs> Це, знаєте, така для багатьох проблема. А для мене це радість, тому що, зустрічаючись з друзями, я можу собі дозволити келих вина, келих ігристого вина, або просеко, або ще якогось вина. І це нормально. Ми ж всі з вами живі люди. Якщо п'ють вітаміни, це не означає, що це якісь роботи, що це якісь інші люди. Ні, я також п'ю каву, вживаю каву, бо я її люблю.
Але я її не вживаю в тій кількості, якій я вживала її на початку війни. Уявіть, я мама, яка годує дитину груддю, да, я пила каву 6 чашок, 6-7 чашок кави до обіду, бо мені не вистачало енергії, мені не вистачало ресурсу, я не знала, що мені потрібно робити, як мені зібратися, да, взяти себе до тями, взяти себе в руки. І тільки завдяки клітинному харчуванню, завдяки продукції, я зрозуміла, що все це можливо. До мене повернулася енергія, до мене повернулося життя. І це саме головне. Бо я не знаю, як ви, а я живу своє єдине життя. І я хочу його прожити, насолоджуючись, бачити, як ростуть мої діти, бачити, як ми відпочиваємо з чоловіком, бачити своїх батьків, бачити своїх родичів. Це неймовірно круто, бачити своїх друзів, знайомих і якомога довше прожити це життя. І також мандрувати, також відпочивати. Незважаючи на те, що у нас війна, це не означає, що це вирок якийсь. Я розумію, важко, морально, але розумієте, якщо ми всі сядемо, здамося, ну ми програємо. Ми маємо виграти. Ми маємо виграти в першу чергу перед собою, що ми це зробили. І коли ми це зрозуміємо, що ми маємо виграти, у нас все вийде. Тому я пропоную вам більш детальніше, якщо вам цікаво дізнатися про ці комплекси, пишіть мені, пишіть слово, яке слово, каталог. І я залюбки вам пишіть під постом слово каталог під цим відео. Я залюбки вам скину каталог в електронному вигляді, або приєднуйтесь в телеграм-групу, скину вам і залюбки з вами поділюся. З вами була я, Марія Чернова. До скорої зустрічі з вами. Всім бажаю тихого, мирного дня, вечора. А я пішла, до речі, на презентацію, бо у нас зараз презентація почнеться через 3 хвилини.